17-річна Руслана Мороз – майбутня перукарка. Участь у конкурсі професійної майстерності бере вперше. Суспільному розповідає, змагатиметься у категорії салонна чоловіча стрижка з укладкою. Для свого образу обрала стиль козака.
Зачіска називається канадка, і я його стригла спочатку верх ножницями, а знизу йде перехід від 0 до 12. Накрутила його на плойку, а потім вже розправляла волосся і гель-віском користувалася. Хотілося б перемогти, але, ну, думаю, переможе найкраще.
Серед учасниць конкурсу «Золоті ножиці 23» і 16-річна Вікторія Нікандрова. Для себе обрала категорію «Фантазійна жіноча зачіска». Свій образ назвала «Незламна Україна». На зачіску та макіяж витратила 4 години. Вбрання та аксесуари підібрала у патріотичному стилі.
Розділювала волосся на три частини і додавала канікалон до кожної частини, і потім заплітала рибячий хвостик. Макіяж ми додавали сині тіні, потім додавали ще фольгу, малювали стрілки і намалювали губи з синього кольору. Цю сукню ми взяли на прокат жовтого кольору, такий як польовий образ.
Конкурс професійної майстерності «Золоті ножиці» на базі Вінницького училища сфери послуг проводять із 2004 року. Цьогоріч його тема «The Way of Ukraine». Учасники змагалися у трьох категоріях – дизайн нігтів, салонна чоловіча стрижка з укладкою та фантазійна жіноча зачіска.
В фантазійному манікюрі у нас 15 конкурсантів, в чоловічій зачісці у нас 9 номінантів і жіноча фантазійна зачіска 16 конкурсантів. У конкурсі беруть усі найкращі учні, які мають гарні показники з виробничого навчання, теоретичного навчання.
Учасники категорії «Дизайн нігтів» – студенти, які в училищі здобувають спеціальність манікюрник. Їм потрібно було завчасно зробити дизайн на тіпсах та оформити його у рамку.
Створювали ми їх з нашим майстром, вона нам трішки допомагала. Можете побачити лебедя, візерунки, це все ручна робота. Ми використовували різні гелі, інструменти, лебедя використовували кристали.
Образи перукарського мистецтва оцінювали члени журі, а це власники салонів краси та барбершопів, технологи та випускники училища.
Вміння, старання, якість роботи, жага до перемоги. От такі критерії.
Тривав конкурс півдня. До обіду учасники робили зачіски та дизайн нігтів, а вже потім дефіле та оцінювання журі. У підсумку гран-прі виборола Вікторія Нікандрова. Кращою фантазійною жіночою зачіскою обрали роботу Анастасії Павловської. Перше місце за салонну чоловічу стрижку отримав Дмитро Рак. У категорії «Манікюрний дизайн» перемогла Іванна Оніщенко. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.